Всім привіт! Сьогодні розглянемо дуже круту та потужну модель аао YG650 Android версія. Додивіться це відео до кінця, щоб дізнатись багато цікавого. Цей світлодіодний 1LCD проектор має розширення FullHD, 550 ANSI Lumen, Android 9.0, гарний звук і сучасний стриманий дизайн. Корпус виповнений з чорного пластику та має сіру верхню панель. Цей проектор чудово впишеться у ваш інтер'єр і буде слугувати неординарним ретро-футуристичним акцентом. Дякуємо всім, хто ставить лайки, підписується на канал і залишає коментарі під відео. На передній панелі YG650 розташований об'єктив. На верхній панелі знаходяться сенсорні кнопки керування. З одного боку бачимо видув теплого повітря та динамік. З іншого боку корпусу бачимо решітку забору повітря та знімний HEPA-фільтр. Він легко виймається та чиститься. На задній панелі розташовані роз'єм живлення, інфрачервоний порт, два порти HDMI, два порти USB, AV, міні-джек. Також там знаходиться кнопка живлення та колесо вертикальної корекції трапеції плюс-мінус 15 градусів. Знизу проектору бачимо гумові ніжки, під якими сховані різьбові отвори для кронштейну, та ніжку для регулювання нахилу. AAOYG650 комплектується пультом дистанційного керування. До речі, налаштування фокусу здійснюється з нього ж. Проектор споживає близько 110 Вт. Основні технічні характеристики YG650 ви бачите на екрані. Вмикаємо проектор. Налаштуємо фокус із пульта. Розглянемо меню aaoyg650. Налаштування Wi-Fi, налаштування Bluetooth, налаштування проекції, а саме чотириточкова корекція трапеції, спосіб проекції, зум, фокусування, мова й клавіатура, дата й час, налаштування додатків, про пристрій, встановлення таймеру та інше.
Оновлення системи. Переглянемо деякі додатки, які ми встановили для наших клієнтів. Все необхідне для вашої роботи, відпочинку або навчання від магазину ledprojector. Нагадаю, що ви також можете замовити послугу прошивки, налаштування та встановлення необхідного софту на проектор. Звертайтеся. Відкриємо популярний відеосервіс. Соковита картинка. YG650 має дивовижне яскраве зображення. Діагональ 120 дюймів, відстань до екрану 3,9 метри. Давайте ненадовго увімкнемо світло. Яскравості проектору точно вистачає. Клас! Вимкнемо світло. Для наочності порівняємо зображення aaoyg650 і більш бюджетного 1LCD FullHD проектора. Думаю, слова тут зайві. Тому запрошуємо вас відвідати наші шоуруми, щоб наочно побачити зображення різних моделей проекторів. Адреси будуть в описі. Послухаємо вбудований звук YG650.
Car number 6, we are moving.
Speed.
238 kilometers per hour and holding steady.
You all right over there?
I do love Captain Mason the bad guys. Wait, wait. Civilian in play, repeat, civilian in play.
All right, we shipping to the same place?
Yes, sir.
All right. That was your best ever. Delete it.
Переглянемо торрент-фільм. Все відмінно працює. Насичені кольори, гарна контрастність. Також можемо дивитись улюблені фільми та серіали Netflix або Megogo. Транслюємо екран смартфону за допомогою додатку iOS Cast. Супер!
Переглянемо деякі тестові зображення з флешки. Затримка андроїдної версії AAO YG650 більше 100 мілісекунд. Тому для геймерів рекомендуємо базову версію, яка має ті самі характеристики, окрім операційної системи. Але затримка всього 25 мілісекунд, що прийнятно для більшості ігор. Дякуємо за перегляд! Усі корисні посилання ви можете знайти в описі до цього відео. Не забувайте поставити лайк, підписатися на канал і залишити коментар.